Слава Україні! Розпочалася 201-ша доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Росіяни здійснили черговий терористичний акт. Завдали ракетного удару по Харківській ТЕЦ, об'єкту критичної інфраструктури міста. В результаті було частково знеструмлено декілька областей. Противник здійснив обстріли військової та цивільної інфраструктури із танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії, а саме на Харківському напрямку населених пунктів Костянтинівка та Уди. Продовжується звільнення населених пунктів від російських загарбників у Харківській та Донецькій областях. Як повідомлялося раніше, в ході відступу російські війська спішно кидають свої позиції та тікають вглиб тимчасово зайнятих територій або на територію Російської Федерації. Ця тенденція зберігається. Так, за минулу добу окупанти вивезли награбоване у місцевих жителів майно та транспортні засоби з населених пунктів Великий Бурлук та Дворічна Харківської області.